Вітаю, колеги, ще раз і вітаю усіх глядачів також. У столиці дійсно заборонено білити дерева вапном, але про це все по порядку, тому що можна їх захищати від шкідників і оброблювати певними ферментами, які у собі містять антибіотики. Тут поки що потримаю певну інтригу, але зазначу про те, що дійсно раніше, коли ще не було певних ферментів, люди білили дерева вапном. І це вапно, воно такою прозорою спочатку прозора спочатку рідина, але коли її наносять на дерево, вона взаємодіє із сонцем, взаємодіє з повітрям, і тоді вона починає білити. І це значить, що вона є досить шкідливою для самих дерев, для стовбурів, тому що псує вона дуже сильно кору дерев, а молоді дерева взагалі, в принципі, заборонено білити, тому що для них тут точно не буде нічого корисного. Для того озеленювачі столичні використовують спеціальні ферменти, які у собі містять антибіотики. І, власне, воно теж білого кольору, відрізнити його від білила, від вапна майже неможливо, проте воно дещо таке рідке і воно одразу має білий колір, і воно не лише захищає рослини, але і є для них корисним, тому що ось ці, власне, антибіотики, вони мають спеціальні поживні речовини, які необхідні цим чи тим певним деревам, які, власне, для яких, власне, і використовують. Ну і детальніше, чому ж загалом не можна використовувати вапно, мені розповіли у Київзеленбуді, тому я пропоную від фахівців послухати детальніше далі пряму мову.
В парках це заборонено самим правилами благоустрія, тому що це, по-перше, шкодить деревам. По-друге, воно вже теж воно не популярне було і воно не є популярним зараз. І воно не необхідне для дерев, тобто воно не приносить якоїсь користі для них, більше шкоди.
Ну а перш ніж розібратися із тим, як же правильно захищати дерева, от коли особливо вже починає теплішати, як їх правильно захистити від шкідників, необхідно загалом розібратися, які ж є шкідники. У столиці це є три основних шкідника. Це є найтакий поширеніший, один із найнебезпечніших, це є ясенева златка. Вже кілька років столичні комунальники борються з нею. Чому вона є такою найнебезпечнішою? Тому що, як правило, чіткого методу боротьби із нею немає. Ясенева златка – це такий жук, який їсть листя ясенів переважно влітку, коли тепла погода, а коли навіть прохолодно, вони залізають у кору і починають їсти і тим самим псують дуже сильно дерево. Тому фахівці, наші столичні озеленювачі, вони з нею борються поки що тим, що розставляють спеціальні ферментні ловушки, які, власне, знищують Савців і самців, і пізніше самки, вони не можуть потім розмножуватися далі. Тому поки що борються з нею так. Є і гусінь, яка теж є небезпечною, вона росте дуже швидко за лічені хвилини. І зрозуміти, що дерево вже заражене, можна тим, що на ньому буде така собі спеціальна нібито павутинка така, знаєте, заплетена. І єдиний метод боротьби з нею, про це мені теж розповіли фахівці, як же можна з нею боротися. Тут є тільки один метод боротьби, тому детальніше пропоную також почути у прямій мові.
З нею боротися треба буквально от за лічені години, тому що коли вона появляється на деревах, це як паутина, вона з'їдає дерево і вона дуже швидко розмножається. Це така гусінь, яка просто росте там за, ну, скажімо так, за години. І вона може знищити там, ну, в принципі, вона хвою не бере, але бере листяні дерева, вона може знищити там цілий ліс, якщо на це не зажати. Єдиний варіант боротися з АБМ – це зрізати ту крону, яка вражена, і спалити її. Тільки спалити, тільки це допоможе.
Ну і третя також небезпечні шкідники – це моніліоз, вона називається, це щось схоже на рак. Тобто у дерева з'являється така собі пухлина, новоутворення, яке, власне, забирає усю вологу з нього. Є тут теж метод профілактики, зараз досить активно комунальники мульчують дерева, почали це ще робити взимку, тому що взимку це була така собі захисна, скажімо, така нібито споруда для дерева, які захищали від перемерзань, а от тепер вже коли тепліше, то це вже досить таке мульчування для них є теж досить корисним, тому що воно втримує вологу. Така собі профілактика від шкідників. Ферментами так само різноманітними можуть оброблювати дерева, проте білити за правилами благоустрою, я нагадаю, що у столиці дерева заборонено. І це для них дійсно є шкідливим, тому що ось це білило, особливо вапно, воно псує кору дерева. Відповідно, для дерев це є шкідливим. Тож триматиму в курсі і надалі столичних новин вас, а на цю хвилину у мене вся інформація для вас.